Всім привіт! Вітаю вас на каналі містера Скруджа. Ну що, впізнали цей ліс? Так, саме так, це той же ж самий грязний ліс. Приїхали ми знову сюди, і у мене сьогодні по плану знову пошуки, знову розвідка, і все ж таки я не втрачаю надії зацепитися за церкву і все-таки знайти її саму місце локації і обслідувати більш детальніше. Друзі, сьогодні в мене по плану ходити з одинадцятою катушечкою, але, але я з собою ще взяв снайперку. Якщо я знайду ще декілька хаток, я спробую ще сьогодні снайперкою їх повибивати. Тому, друзі, вам, як завжди, приємного перегляду, чаю, кавуська, заварюйте, вмощуйтеся, дивіться, не перемикайтеся, підписуйтеся, ставте лайкосики, коментуйте. Коротше, ви все знаєте, що робити, тому що ви самі круті, я вам окремий лайк ставлю. А ми розпочинаємо наші пошуки. Приємного вам перегляду, менше слів, більше діла. Погнали! Традиційно, що по налаштуваннях? По налаштуваннях сьогодні у нас буде поле два. Від перешкод ми відналаштовуємося. Ця програма нам показала, що на цій пісочній е, почві, ми на цьому ґрунту, вона дуже гарно відпрацьовує, краще, ніж поле два, тому ми продовжуємо нею ходити. Так, по ґрунту балансу відналаштовуюся. Бачите, пісочний ґрунт, пісочний. О, ще разочок. Так, пісочок. Так, по гучності я в навушниках ставлю двадцять два собі. По гучності на метал ставлю собі п'ятерочку. По трешхолду ставлю собі вісім. Моя золота середина, вона мені дуже прям подобається. По феруму ставлю двоєчку. Поліфонія. Не буду показувати сигнал на металі, буде одиничка.
Маска дискримінації залишаю без змін. Маску дискримінації на ферумі ставлю в нуль. І по відгуку у нас стоп, і по відгуку у нас буде чотири, теж моя любима золота серединка. І по відгуку на ферму буде нуль. Такі в нас сьогодні будуть налаштування. Чуєчку ставимо двадцять шість, включаємо масочку і все. Ну що, друзі, шукаємо. Так, перший сигнальчик недовго нас заставив чекати, і ось де він. Такий пробивається скрізь метал. І давайте будемо дивитися, що це у нас. Так. Є, щось ми вже викопали. Давайте шукати. Чим нас зустрічає сьогодні ліс? А ліс нас зустрічає сьогодні таким гудзиком. Слухайте, гарно, гарно, гарно. Ну, клас, клас, клас. Мені вже подобається гудзик. Старенький, старенький. Я вже подібний знаходив, але більший, набагато більший. Слухайте, ну клас, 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 клас. Так, погодка сьогодні ну прям вообще супер. Радує, радує. Поїхали далі. Слухайте, друзі, перепровірив ямочку. І дивіться з гудзиком. Тут метал такий під, підкрякує. А ось тут аж ще один сигнальчик є. І він так як ніби не один. О, так один. Слухайте, ну давайте подивимося. Копнемо його разом. Слухайте, викопали. Давайте шукати. Та де? Боже. Ой, дивіться, випав. <clears throat> Дивіться. Класно. Кругляшко. Так, воно. Дивимося.
А у нас кругляшочок. Якийсь він зелененький. Слухайте, класно. В одній ямочці два сигнали. О, це початок. Це перші сигнали. Слухайте, круто, круто. Ну що, давайте трошечки помию і подивимось. Дивіться, що мені потрапило. Кругляшок зелененький. Але, але по формі по своїй такий же самий, як і попередні монетки з моїх попередніх відео. Ті, хто не бачив, силочка буде тут вверху прикріплена. Слухайте, класно, класно. Вона, напевно, окислена, але зелена. Треба буде зараз перевірити ямочку. Можливо, кладушка. Хоча навряд чи, але все ж таки перевірити варто. Гарно, монеточка є. Щось на ній видніється, тому супер. Погнали далі. Сигнальчик. Давайте копати його разом. Що це у нас таке? Так, десь в коріннях. Викопали. Дивимося. Що ми викопали? Щось викопали, друзі. Так, і що це у нас? Козацька куля. Так. Є вона сама. Так, саме так. Дивіться, яка козацька куля. Зазвичай тут вверху вона так розплюснута. Це, походу, тільки готувалася, бо вона прямо взагалі рівненька-рівненька. Ну що ж, поїхали далі. Сигнальчик був. Послухайте, дивіться, який. Я її вже побачив, покажу вам. Я так піном її нащупав, дивіться, оп. Кругляшок. О, да. Слухайте, класно. Гарно.
Так. Миємо і дивимося. Ось така красота. Дивіться, яка гарна. Ух. Клас. Взагалі клас. Подобається мені це місто. Слухайте, вообще кайфово. М-м-м. Дай Бог не останнє. Поїхали далі. Там знайшов чешуєчку крупноформатну. Шмурдяк, шмурдяк, пробка і сигнальчик. Стабільний двадцять чотири. Слухайте, ну це вже... Як же ж тут все звенить? Зіпсувався сигнальчик. Дивимось. А, дивіться. Вон що воно звеніло. От так буває. На копі. Проволока. Ну що, погнали далі. Сигнальчик, друзі, був. Такий, послухайте. І ось дивіться. Я вже побачив. Дивіться, як він мені випав. Це у нас кругляшок. Опа. Це у нас не зовсім кругляшок. У нас, друзі, гудзик. Ось бачу вже вушко. Так, ось такий гудзик. Хм. А я то вже губу розкатав, що це буде кругляшок, який мідяшний. Хм. Ну що ж, поїхали далі. Сигнальчик. Дивимося. Тут коріння. І не копнеш нормально. Десь він трошки з... Ой. Змістився.
Є контакт. Що це у нас? Так, якась медяшка. Так, медяшка. А може і не медяшка. Ні, друзі, не медяшка. Воно срібло. Але пробите, слухайте, взагалі мені невідомо, що це таке. Ну, окей, окей, слухайте, але ж ми срібла. І то гарно. Поїхали далі. Ну, там знайшов кусок срібла, цю пластинку срібну. А ось де ще один такий же самий сигнальчик. Опа, є контакт. Слухайте, ну, срібло не може лежати просто так, дивіться. Ага. Супер, супер, супер. Ух, як мене срібельце взбадьорює. Ух. Клас. Ну що, миємо і дивимось. Ось чергова срібна монета. Слухайте, класно. Я задоволений просто. Цей ліс мене просто радує. Клас, клас, клас. Але я дуже здивований, тому що немає ні колець, ні перснів, ні сережок, ні хрестиків. Одні гудзики попадаються і срібні монетки. І монетки, до речі, те, що я дуже дивуюся, це те, що Кримського ханства. Повинно ще бути петровські чешуйки, петровські монетки, але чомусь я щось їх не знаходжу. Правда, і лісок тут такий битий, бачите. Є, ходжу, ходжу, ходжу тут, а місцями ямки видно старі, його вже полоскали неодноразово. Але ось таку красоту не брали. І то й класно, вона нам залишилась. Супер, поїхали далі.
Сигнальчик. Дивіться, я вже його викопав. Ну, взагалі нестабільно. Точніше, V D I завишений. І ось дивіться, вона мені випала. Опа-па. Слухайте, гарно. Клас, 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 клас. Так, ну що, ми і дивимося. Ну дивіться, яка красота. Ну просто. Шик і блеск. Красотень. Угу. Чергова чешуєчка. Клас. Клас, клас, клас. Я задоволений. Крутимося далі, шукаємо далі. Поїхали. Зацепив сигнальчик, викопав таку ямку, послухайте. Ой, перевернулась. Так, я вже її побачив. Ось де вона. Так, є. Ух ти. Слухайте, на це взагалі така вообще масивна, здорова. Так, ми її дивимося. Так, помию я кругляшочок. Дивіться, яка вона класна. Це, напевно, найкращий чекан, який я тут бачив за весь цей час. За всі, що мені тут попалися. Прям взагалі, прям, напевно, вся прочеканена, без утрат. Ну, слухайте. Крутяк, крутяк. Оце, і вона така прям вообще здорова, слухайте, класно. Фокус, фокус, о. Круть, круть. Ну що, поїхали далі. Така в метал. О, не. Викопали.
Ух ти, щось мені випало. Дивіться, яка красота випала мені. Слухайте, перша цікава супуточка. Ого-го. Накладочка якась була. Давайте зараз помию і подивимося. Дивіться, друзі, яка красота. В емалях. Класно, класно. До якоїсь шкіри кріпилося, напевно, або до сумки калити, або до кінської збруї кріпилося. Ну, слухайте, можливо, на ремень. На ремені якогось заможного козака, а можливо і пана. Ну, класна річ, класна. Перша супутка. Ви уявляєте собі? Перша цікава супутка. Гудзики, чешуйки і все. І більше нічого. Все інше це цвяхи, ну таке, коротше, метал. І ось де воно. Перша супутка. Ні хрестиків, ні колець, ні перснів, ні сережок. Слухайте, я просто здивований. Або це так вибито, або я просто не знаю. Але річ гарна. Клас. Погнали далі. Був сигнальчик такий, вирішив його не знімати. І дивіться, все-таки, що мені попало. От. Якась частинка. Ой, вибачаюсь. Дивіться, яка. Навіть не знаю, з чого це. От така ось частиночка. Слухайте, прикольно. Прикольно. Ну що ж. Вона зломана. Щось було ціленьке. На жаль, на жаль, на жаль. Ну добре, давайте тут ще покручуюся і подивимося, можливо, ще знайду наступну частиночку. п'ятнадцять. І дивіться, я ось під коріння його дістав. Дивіться, що мені випало. Слухайте, дуже цікаво. Якась дуже тоненька монетка. Точніше, кругляшок. А чи монетка, чи ні? Це ось питання. Ну, але тоненьке. Слухайте, ну добре, давайте зараз помию і подивимося. Друзі, так, це була монеточка. Вон по колу йдуть надписи. Але в ній, над нею хтось точніше познущався, зробив два отвори. Бачите, як ось тут надписи йдуть. З цієї сторони навіть вон якийсь герб. Бачите, як видніється.
Це, напевно, якоїсь Річ Посполитої монетка була. Слухайте, але дуже шкода, її продирявили два рази. Ну, бачите, яка. Слухайте, ну, добре, поїхали далі. Ну що, друзі, на сьогодні коп я завершив. Обзорчик наших знахідочок. Ну, дивіться. Слухайте, сьогодні покопав вдало. Срібні частинки, якась зламана частинка прикраси, радянщина, ходячка, срібний кусочок оплавиш. Ну і наші чешуєчки. Так, п'ять штучок сьогодні. Така прикраса, монетка. Шкода, що продирявлена. Але буду дивитися, помию і поцікавлюся, що це за монетка. Дуже цікаво мені. Там такий герб, щит, він чимось дуже схожий на наш. На український. Але там щось не наше, там, походу, європейка. Ну і такі ось де гудзики, куля. Ну, слухайте, непогано, непогано. Походив сьогодні, погуляв. А ви тільки гляньте, яка краса. М-м. Такі гриби виросли. Слухайте, ну супер, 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 супер. Ліс сьогодні радував. Просто кайф, погодка вообще просто шик була. Друзі, я вам дуже вдячний за те, що дивитеся мої відео до кінця, ставите лайкосики, коментуєте, а особливо підписуєтеся. Багато дивлюся в аналітиці, люди дивляться, але вісімдесят три відсотки це ті, хто не підписаний на канал взагалі. Друзі, вам не важко, мені приємно. Плюс до цього всього просуває мій канал на Ютубі. Друзі, вам, як завжди, мирного неба. Хай щастить вам.